Всім привіт! Подивимося, що у нас цікавого зараз на ринку криптовалют. І почнемо з біткоїна. А, ну, вчорашній день на всіх монетах був майже однаковий. У нас стався сильний імпульсний рух ціни донизу. І що зараз, якщо зараз казати про потенціал руху, насправді поки що мені не зрозуміло, чи ми будемо далі продовжувати рух на низ, чи ми будемо формувати якусь нову лонгову структуру. Чому так? У нас був локальний висхідний тренд, але ми зламали ось цей low, і це нам каже на те, що у нас є потенціал руху на низ. Але для того, щоб продавати, нам потрібно підтвердження. Підтвердженням цим буде формування певної комбінації денних свічок, які нам будуть казати на, на продовження цього руху. Поки що, поки що для мене ситуація не торгова, я не буду заходити ані в покупку, навіть якщо ми тут сформуємо пінбар проти такого сильного тиску на низ, ані поки що не буду продавати, бо у нас немає жодного підтвердження. Тому поки що на ринку криптоактивів, ну, мені треба чекати ще декількох днів для того, щоб побачити, як буде розвиватися ситуація далі. На ефірі. На ефірі ситуація цікавіша. Чому? Тому що у нас також цей імпульсний рух стався, але ми не пробили е, ключову підтримку. У нас є ключовий рівень підтримки чотири двісті, і, здається, ми його не пробили. Тобто, якщо ми будемо пробивати ось цю, ось цю підтримку, а краще, якщо ми будемо пробивати ось цю, тоді ми вже можемо казати на те, що у нас буде такий затяжний рух ціни донизу. Але поки що ні купувати проти такого сильного імпульсного руху, ні продавати не можна. Тому на ефірі також треба чекати декількох днів для формування якоїсь більш наглядної комбінації. Ripple. А ось на Ripple якраз була гарна ситуація, можна було заходити в продаж по ось цьому пінбару від ключової зони спротиву. Цей пінбар дуже гарно відпрацював до найближчої локальної підтримки, але ми не змогли оновити ось цей мінімум, ні цей мінімум, ані цей мінімум. Тож, також поки що не зрозуміло, як ми будемо рухатись далі. Тобто майже на всіх монетах одна і та сама ситуація, нам треба ще декілька днів подивитись на те, як буде рухатись ціна далі. Чи ми будемо формувати якусь локальну ситуацію догори, чи ми будемо формувати ситуацію, яка буде вказувати на пробій найближчих підтримок. Solana.
Solana так само ми оновили low, а це означає, що у нас є потенціал на низхідний рух. Для того, щоб заходити на низ, ми маємо зайти вглиб цієї останньої низхідної хвилі і сформувати ситуацію на продаж. Перша зона, від якої ми можемо чекати якоїсь реакції, це якраз ось ця пробита зона підтримки. Тобто ми можемо чекати е, зростання ціни навіть до ось цих рівнів, і якщо звідси буде формуватись цікава ситуація або паттерн якийсь на низ, то можна буде продавати з потенціалом на оновлення нового low. DOT. DOT також оновив low, тобто зламав висхідну локальну структуру, яка тут була, і все так само треба чекати корекцію вглиб останньої низхідної хвилі і підтвердження на низхідний рух. Або ж, можлива така ситуація, що ми будемо звідси формувати продовження висхідного руху. Таке також можливо, але для цього треба дивитись на те, як будуть закриватись наступні дні. Litecoin. Litecoin також зламав локально, була дуже слабенький локальний висхідний тиск, і ми впали якраз до цієї зони підтримки. Ця ключова зона підтримки на звідки на рівні сто три. Знов таки, купувати, якщо навіть тут буде сформований паттерн Inside Bar, але дивіться, він проти дуже сильного тиску на низ. Такі паттерни не можна купувати. Треба чекати більш серйозних комбінацій. Наприклад, якщо ми ще раз будемо спускатись на низ і формувати, наприклад, паттерн фейки, про нього є у мене на каналі, тоді вже можна буде дивитись, розглядати покупки. Але проти таких сильних рухів не сподівайтесь, що ось така маленька свічка Inside Bar розверне ось цей весь рух. Хоча це ринок і все можливо. ATOM. ATOM так само пробив локальну висхідну структуру, ось це я повидаляю, ось це можна видалити, ось це можна видалити. Але ми не змогли оновити ось цей low. Це нам каже про те, що звідси також може бути реакція догори. Але так само ситуація у нас аналогічна з іншими парами. Треба чекати більш сильного сигналу. Хоча, хоча а, можливі і рух ціни догори з поточної ціни. Хоча, але, ну, для мене це таке ризикована дуже ситуація. Тому оптимально формування якогось якісного паттерну пі пі ар, outside bar або якогось пін-бару, але так, щоб він ще раз спробував оновити ось цей high, ой, low, вибачте, і в нього, якщо в нього не вийде, і вже тоді буде сформована якась комбінація, тоді можна розглядати. Але поки що у нас є дуже сильний тиск на низ. Маємо дивитись на те, як буде себе ринок поводити в наступні дні.
CARDANO. CARDANO поки що втримує підтримку локальну. І знов-таки треба дивитись, що буде далі. Або ми будемо заходити вглиб низхідної хвилі і формувати комбінацію на продовження руху на низ та на пробій локальної підтримки. Тоді у нас є потенціал спуститись аж до цієї підтримки. Тому м, таке, спостерігаємо. Я не знаю, чи потрібні вам такі монети, як B N B і TON. Давайте подивимось на B N B, що у нас є. Поки що ми втримуємо підтримку ключову на рівні дев'ятсот сімдесят чотири, вірно? Да, дев'ятсот сімдесят чотири у нас ключова підтримка, але, знов-таки, навіть якщо звідси формується пінбар, він проти сильного низхідного руху і цього сигналу замало. Тому майте це на увазі. Проти таких сильних імпульсних рухів краще чекати більш серйозних сетапів. TON непогано відпрацював ось цей outside пі пі ар, <laughs> як непогано, дуже гарно відпрацював. Я визначала ось цю зону як зону спротиву і очікувала підходу до цієї зони, але, на жаль, як на інших парах, не було підходу до ключових зон спротиву, ми просто сильно-сильно впали. Тож, поки що тут незрозуміла ситуація, незрозуміла чому, тому що ми знов-таки зустріли ось цю підтримку, не змогли її пробити, але, ну, я так думаю, я так думаю, що ми будемо ще рухатись на низ, тому що дуже сильні всюди імпульси. Тож, поки що крипта в мене не торгова, я не бачу жодної торгової ситуації, треба дивитись ще декілька днів на те, як буде розвиватися події після ось цього імпульсу. І, можливо, вже до кінця тижня буде трошечки зрозуміло. Тож, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.